Господи, за п'ять секунд, да, вже буде стартовий свисток. Поїхали. Наступні двадцять хвилин в першому таймі прекрасного футболу. тридцять четвертий Олег Пасічник, тринадцятий Володимир Самарін, восьмий Дмитро Сурдій, дев'ятий Іван Хоменко, четвертий Максим Шуцький. Поки що по нулях у нас. GENERALS дуже сильно зараз атакують. Бо дивіться, яке бомбардування. І все ж таки GENERALS забивають свій перший м'яч на сьогодні нуль один. А, третій тайм у них ще гра є. Тут е, невдалий прохід, але заробляє кутовий. Генерали! Далі який постріл! Ну, Сурдій, класне забігання. Зараз передивляюсь повтор. Просто щось неймовірне. Сурдій сьогодні читає повноцінну гру з правого флангу, правою ногою. Це просто феноменальне щось. Буров! Так, ну це можливість для генералів. Сурдій. Є Сурдій. Ой-ой-ой, Сурдій хет-трик який!
Який хет-трик! Отак от, друзі. Забиває Дмитро Козлюк. Ну ось би трошечки асистент би не відпускали своїх опонентів. Да, трошки більше було би зараз, який м'яч по більярдному. Буквально за декілька е, хвилин до кінця відігрались, але, ну, як то кажуть, да, в дитинстві Бог на правду видав. Ось. Далі Арсенал зіграв три один. Рижинський залишається на м'ячі. п'ять секунд, можливо, треба постріл. Ні. Все ж таки м'яч і закінчується з таким рахунком. п'ять два генерали перемагають Assistant Group.